Всім привіт! Я вже дуже довго займаюся працевлаштуванням і тому жіночкам рекомендую їхати в Литву. Чому? Мовного бар'єра нема, нічних змін нема, як правило. Оплата сразу в євро, дешеве житло, дешеве харчування, гарне відношення. Литовці не роблять зауважень, вони спокійні, ввічливі, на приколі і так далі. Крім тих випадків, коли ви хочете працювати по 14 годин 7 днів на тиждень. От є такі випадки, коли людина каже: "Мені срочно треба гроші, все, вибора нету, щось треба строить, когось учить, когось лічить". І тоді от 1,5-2 тисячі євро треба людині, і тоді я б рекомендую Польщу, тому що в Польщі на м'ясокомбінаті можна працювати хоч по 14 годин, хоч 7 днів на тиждень. Є рекордсмени, що по 400 годин в місяць напрацьовують, отам железобетонна двушечка євро буде. Якщо ви не хочете так убиватися, все-таки в 50-55 років не таке здоров'я, як в 20, в 30, навіть в 40. От вам 50-55 років. Вот. Спокійно їдете в Маріамполь, в Литву, вас зустрічають на вокзалі, беруть за руку, отводять в міграцію, роблять документи в офісі і отвозять, поселяють, завтра виходите на роботу. Якщо вас цікавить детально, які в нас є вакансії в Литві, одразу дзвоніть. Якщо треба Польща, то влаштуємо Польщу.